Члени колегії районної державної адміністрації під час чергового засідання цього органу проаналізували показники виконання районного і зведеного бюджетів за минулий рік, підбили підсумки соціально-економічного розвитку району та приділили увагу такому питанню, як інвентаризація пам'яток культурної спадщини. Детальніше про це в інтерв'ю із першим заступником голови районної державної адміністрації Олександром Клочковим.
Район відпрацював дуже добре, виконали всі бюджети всіх рівнів, навіть перевиконали. Це дало нам змогу ці кошти направити в соціальну сферу, в освіту, в медицину, в культуру, в спорт, придбати шкільний автобус і намітити плани на наступний рік. Соціально-економічний розвиток нашого району в 2015 році йшов стабільно. Не можна сказати, що він сильно розвивався, але, по крайній мірі, не падав. І дійсно гарно відпрацювала сфера сільхозгрупи, це наші сільхозпідприємства, гіганти наші, вони в лідируючих позиціях займають в області місце. Гарні показники ми маємо і з промишленості, це мається на увазі буровий сектор, газовий сектор. От, на жаль, малий бізнес стоїть на місці і всячески ми думаємо, як з мертвої точки зрушити цю справу для того, щоб розвивався малий і середній бізнес в нашому районі. Тільки це дасть нам робочі місця і рух вперед. Ви знаєте, що стоїмо ми зараз на порозі великих преобразувань, і об'єднується пенсіонний фонд, скорочується налогова, в юстиції йде скорочення по другим службам, тобто вивільняються місця, і це нас турбує, тому що люди, які фахівці, які працювали в цих організаціях, вони не можуть бути безробітними. Їх треба залучати до розвитку, економічного розвитку нашого району. Тому оцей напрямок ми і намітили на цей рік. Ми думаємо, як зробити так, щоб малий і середній бізнес в нашому районі в цьому році став краще розвиватися. Вторим питанням, самим основним на сьогоднішній день і важним, є декомунізація. Це питання стоїть сьогодні остро, тому що в нашому районі теж стоїть декілька пам'ятників тих часів, і питання вирішується, що з ними робити. І сьогодні вони знаходяться ще в реєстрі державному, і ми не маємо змоги його зняти. Але ми всі направили туди документи Міністерству культури і освіти і ждемо виводу їх із реєстру для того, щоб потім їх демонтувати.